Ну, насамперед дякую супернику за змістовну гру, дякую своїм хлопцям. Сьогодні було багато боротьби. От, я думаю, вболівальникам сподобалась гра, насичена на багато моментів. От. Взагалі цілком задоволений результатом. От. І кажу, дякую суперникам, дякую своїм хлопцям.
Ну, зустрілися дві команди. Одна команда є лідером, лідер чемпіонату області. Наша команда сьогодні зіграла, я думаю, що претензій нема до ні одного ігрока. Всі виложилися по своїх можливостях. Я думаю, що другий тайм йшла боротьба на щось з одної, щось з другої сторони. Ну, чуть підсіли, звичайно. Будемо працювати над своїми помилками. Я думаю, що результат далі буде сам по собі. Так що.